Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді бінокуляр, лупа пасічна з підсвіткою та фіксацією на голові. Відкриваємо коробку. Є інструкція англійською мовою, фіксатор для голови, його ширину можна відрегулювати. Сам тримач для, для лінзи та підсвітка регулюється, можна спрямувати світло, куди вам зручно. Окремо світло регулюється і самі тримачі для лінзи. У комплекті є чотири лінзи з кратністю збільшення один і два, один і вісім, два і п'ять та три і п'ять. Тут є місце для розміщення батарейок. Тут встановлюються два міні-пальчики. Підсвітка передбачена у вигляді двох світлодіодів. Тут є вмикач. Давайте спробуємо зафіксувати лінзу. Є два місця, можна ближче або далі зафіксувати лінзу, як вам зручно. Пристрій дуже зручний на голові. Я думаю, що такий прилад полегшить процес перенесення личинок. А що думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях.